У мене сьогодні дуже смачний та яскравий салат до пасхального столу. Спочатку сформую сирні кульки, для них мені знадобиться 150 г вершкового сиру. Я перекладаю його в миску і до нього додаю італійські трави. Сюди ви можете додавати що завгодно за вашим смаком. Гарно перемішую і формую кульки. Можна їх робити і менші, і більші, в залежності від вашої фантазії. А поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатися на канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається якийсь рецепт, ставте лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тепер беру 300 г курячого філе, нарізаю його на шматочки, додаю 4 столові ложки соєвого соусу, столову ложку олії та кунжут за бажанням. Гарно перемішую і відставляю в сторону, щоб курочка промаринувалася приблизно 20 хвилин. Ще для такого салату мені знадобляться сухарики. Сьогодні хочу їх приготувати вдома. Спочатку потрібно приготувати ароматне часникове масло. Беру 3 столові ложки олії, додаю до них часник, сіль, перець і паприку. І це все гарно перемішую. Такій олії потрібно трішки настоятися, це приблизно 10-15 хвилин. Тепер беру 8 скибочок батона і нарізаю його на кубики. Звісно, можна зрізати скоринку, але цей раз я вирішила не зрізати. Тепер гарненько розігріваю сковорідку і вливаю чесникову олію на неї. Потрібно, щоб ця олія закипіла, і тільки тоді висипаю майбутні сухарики. Постійно помішую. Такі сухарики виходять золотисті, дуже гарні та апетитні. Обсмажую їх на вогні менше середнього, допоки вони не стануть хрусткими. Після того, як приготувалися сухарики, потрібно обсмажити нашу курочку, ту, яку ми маринували. Приблизно 5-10 хвилин, щоб вона не була сухою. Поки обсмажується курка, залишається тільки єдине – приготувати смачний ароматний соус. Для соусу в мисці я змішую 6 столових ложок соєвого соусу, 3 столові ложки майонезу, 2 ложки гірчиці в зернах, додаю чесничок Та вижимаю сік із половинки апельсина. Гарно перемішую. Ну і тепер нарешті можна зібрати наш салатик. На дно тарілки викладаю зелень, це може бути салат або, як в мене, мікс салатів. Тепер на нього викладаю курку. Перед цим також можна покласти будь-які овочі, у мене це болгарський перчик нарізаний. Це все щедро поливаю соусом. Спочатку я вилила соуса лише половину, але потім я зрозуміла, що навіть якщо виляти весь соус, який ми приготували, буде ще краще. Тому можете сміло поливати всією кількістю соусу. І тепер наверх викладаю сухарики і прикрашаю нашими вершковими кульками. Скажу зразу, що салат, не дивлячись на те, що він дуже ситний, він ще й дуже легкий. Виходить смачно, гарно на святковому столі та апетитно. Готуйте з любов'ю.